Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Норвегія виділить кошти на закупівлю зброї та запчастин для українських винищувачів F шістнадцять. Про додаткову військову підтримку України, пов'язану з обслуговуванням та використанням винищувачів F шістнадцять, оголосив норвезький міністр оборони Бьорн Арільд Грам під час візиту до Одеси. Нова допомога Норвегії на суму сто вісімнадцять і вісім мільйонів доларів буде виділятись як грант через американський механізм Jumpstart. Ці ініціативи підвищують рівень нашої обороноздатності, наближаючи нас до стратегічної мети безпечного неба над Україною, розповів Рустам Умєров. Офіційно ці витрати норвезький уряд представить парламенту до кінця осені. Найближчим часом Норвегія передасть українським повітряним силам шість винищувачів F шістнадцять. Ці винищувачі належали до складу повітряних сил Норвегії, були виведені з експлуатації у дві тисячі двадцять першому році. Попри це, навіть така кількість надасть Україні можливість отримати близько вісімдесяти бойових літаків, які зможуть використовувати західне авіаційне озброєння. Так, серед країн, які передаватимуть Україні F шістнадцять, Данія анонсувала дев'ятнадцять літаків, Нідерланди – двадцять чотири, а Бельгія – тридцять літаків. В Одесі додатково міністри оборони Норвегії та України підписали меморандум про взаєморозуміння щодо матеріального співробітництва. За словами Грама, домовленість допоможе шукати альтернативні рішення для підтримки України зброєю, окрім як із норвезьких запасів. Крім того, сторони домовились про допомогу Осло в покращенні української медичної служби та реабілітаційних центрів для українських солдатів. Перший етап передбачає консультування, навчання та наставництво в лікуванні та реабілітації, кажуть у норвезькому уряді. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.